Путін втратив контроль, а Кадиров оголосив кровну помсту.
Официально объявляю кровной местью Барахоева.
Чистки серед своїх зет-блогерів пакують прямо на вулиці.
Задержали меня сотрудники, причем, когда задерживали, еще и лупили.
Квадробери захоплюють російські міста. Проблему вирішують на найвищому рівні.
У вас есть какой-то квадробер?
Палата номер шість відпочиває. Як і навіщо російських дітей поставили навколішки перед Путіним. Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Після того, як молодший Кадиров отримав всі звання, регалії і медалі, які тільки можна було отримати на Росії, нарешті своєї головної відзнаки у житті дочекався і його батько, голова Чечні Рамзан Кадиров. Дон Дон став почесним, здогадайтеся ким, правильно, будівельником Р Ф. Тіктокера і фаната Ілона Маска нагородив особисто міністр будівництва та Ж К Г Ерефії Ірек Файзулін. Як пишуть пропагандистські ЗМІ, Кадиров отримав знак «Почесний будівельник Росії» за багаторічну працю та заслуги у галузі будівництва. Але навіть це недостатньо задобрило Дондона. Між ним та російськими держслужбовцями, а точніше прислужниками путінського двору, стався неабиякий конфлікт. Кадиров напряму і без усіляких церемоній оголосив кровну помсту двом депутатам Держдуми та сенатору через конфлікт у Wildberries. Це такий російський маркетплейс. Глава Чечні стверджує, що ті самі люди, які нібито віджали бізнес у Бакальчука, одного з власників, замовили і його вбивство. Про це він заявив чеченською мовою під час наради із силовиками республіки.
Официально объявляю кровной местью Барахоева Цию и дон, то есть доказаться, да, Каримов Сулейман Цию, Курбанов Ризван Цию, да, да, да. Я кавказец, я, я, я чеченец, да. Я своего возвращаю домой, да, сказать, да. Есть свидетели, есть люди, которые они, да, заказывали, да, да, за сколько, да, вы можете принять, да, заказ Бога, да,
Якщо перекласти з дондонської на нормальну, то він офіційно оголосив кровну помсту Барахоєву, Каримову Сулейману та Курбанову Рівзану. Також сказав, що є свідки і докази того, що ці люди нібито цікавилися, за скільки рублів чи не рублів можна прибрати Дондона. Керівник регіону зазначив, що дехто Керімов запропонував сто мільйонів за його усунення. Валюту він не уточнив. Таким чином, Кадиров звинуватив їх у злочинах без суда і слідства.
Те, що Росія давним-давно перетворилася на країну дикунських і варварських способів існування, ні для кого вже не секрет. Але вони ж досі позиціонують себе як демократична, сучасна держава. Ну, принаймні Путін так вважає. При цьому диктатор повністю втратив владу над своїм же підлеглим, який на всю країну оголошує про наміри вбивства, знаючи, що йому за це нічого не буде. Все це Кадиров озвучив у контексті нападу на головний офіс Wildberries і стрілянини, у якій брали участь і чеченці також. Нагадаю, що влітку подружжя Бакальчук не поділили свій бізнес, і чоловік звернувся до Кадирова за допомогою. А вже вісімнадцятого вересня група з двадцяти-тридцяти осіб захопила офіс компанії і влаштувала там стрілянину із жертвами. Загиблі у цій постановці інгуші, тому, крім всього вище сказаного, тепер Кадирова звинувачують ще й у розпалюванні чеченсько-інгушського конфлікту. Не виключено, що одного дня бомба вибухне, і всі етнічно-географічні конфлікти на Росії сягнуть апогею, і недоімперія розсиплеться на маленькі шматочки. Ще одним доказом того, що Росія збирає навколо себе клоаку світових і вже зовсім скоро її очолить, є заява Кремля про те, що тепер Талібан припинить називатися на Росії терористичною організацією. Ми вже не раз бачили, як представники російського ем зе ес ручкалися із талібами і приймали їх з розкритими обіймами. Але тепер прийшов час офіційно затвердити свої відносини. Недовго ж Росія йшла від гасла «Пролетарії всіх стран, соединяйтесь» до «Ты всех стран, соединяйтесь». Просто так, для довідки нагадаю, що зараз Афганістан переживає один з найтемніших періодів своєї історії. Після того, як таліби захопили владу, верховний лідер затвердив закони про боротьбу з пророками та популяризацію чеснот. Якщо перевести на мову Путіна, закон про традиційні цінності, який нібито мав би нести в маси позитивні зміни. Але натомість він заборонив жінкам не просто працювати, навчатися і показувати своє обличчя, а й говорити, дивитися на чоловіків та пересуватися вулицями без чоловічого конвою. Тому що все це може ввести чоловіків у спокусу. Вочевидь, все це дуже імпонує Кремлю, якщо він скріплює свої відносини із такими злочинними режимами.
які шокують всю планету своїми законами. Але поки одних злочинців у Кремлі шанують і приймають, інших чомусь кидають за грати. Зет-блогера Єгора Гузенка, який веде телеграм-канал «Тринадцятий» з аудиторією у триста тисяч підписників, затримано у Новопавловську. Сам блогер встиг пожалітися, що під час затримання його побили, а вже далі історія замовчує.
Ты конченый. Давайте, вот, смотрите. Что ты смотришь, Денко? Я твой рот, голову, сука.
Слушай, ну он же этого хотел, да? Сам пришел, да?
Да, он напрашивался.
Он же этого хотел.
Он напрашивался.
Пришел туда, всем показал, вот он я.
Да.
Задержали меня сотрудники, причем, когда задерживали, еще и лупили. Задержал некто Сушко, он, я не знаю, сейчас в эм вэ дэ или в какой конторе работает, и еще с ним был другой сержант. Вот можете, ребята, все приходить. Вот, Егор находится в о вэ дэ города Новопавловска. Я впервые приехал домой, и вот так меня встретил родной.
Офіційна причина затримання звучить як застосування насильництва щодо представника влади, або ж незаконне придбання та зберігання психотропних речовин, або ще є інша версія – вживання наркотичних засобів, але все це повна маячня. Справжня причина затримання Гузенка полягає у тому, що він добалакався приблизно так само, як і Гіркін Стрілков. Напередодні пропагандист скаржився на снарядний голод у багатьох російських підрозділах, а раніше взагалі казав, що у Кремлі сидять самі зрадники. Як бачимо, Кремль довго не думав. Ну а в принципі, чого тут дивуватися, якщо вся політика Путіна і його прихвостнів зараз – це суцільний злочин. А те, що вони закривають своїх же, навіть тих, хто роками був відданий режиму і виконував усі їхні накази, а потім став незручним, то це не дивно. Вони змалку навчають дітей, що війна – це не війна, що зло – це добро, а вбивство – це не вбивство, а захист батьківщини.
Каково вот вам было, как вот вы себя чувствовали, когда вот вы самое первое вот убийство сделали?
Это не убийство.
Ну, не убийство, но понятно вообще.
Это война.
Поражение живой силы противника произвел.
Вот-вот.
Вот.
Там нету такого, как э, в компьютерных играх, там раз убил тебя, там оп, убил, там плюс сто очков тебе, там все, красавчик, там, фраг засчитан. Ты стреляешь в противника и не знаешь, что с ним. Да, ты там, может, попал в него, он упал там, но ты не знаешь, там, погиб он, не погиб, жив он, ранен, ничего не известно. Может, ты даже бронежилет ему не пробил. Дистанции разные, боеприпасы разные, и ты не знаешь, в чем экипирован противник, и, то есть, ну, ты не знаешь, что с ним. Если только наверняка туда из эр пэ гэ не выстрелишь. Все-таки там, там понятно будет.
Так что, ну, ничего, еще один плюс.
Промивка мізків на найвищому геббельсовському рівні, не менше. Все настільки погано, що на день народження Путіна російських дітей поставили на коліна у прямому сенсі слова. Все заради царя. Другокласників у початковій школі поставили на коліна у формі букв П, У, Т і Н, щоб з малечі вийшло слово «Путін». У букві У навколішки стала і сама вчителька, а за сумісництвом вона ще й членкиня Єдиної Росії. Я не знаю навіть, що це – іспанський сором чи крінж, чи щось на щабель вище. Але це вже точно дно. В цей день у десятках шкіл та дитячих садках дітей змушували вітати Путіна піснями, віршами, плакатами, портретами і таке інше. Дітям проводили інформаційну годину та розмови про важливе на тему «Великий чоловік Росії».
Ранее может даже
Наприкінці їх тестували на предмет знання життя Путіна. Чим не Північна Корея? Знайдіть десять відмінностей. Чим не Сталінщина? Але якщо дітей залучають до цих процесів проти їхньої волі, бо вони просто ще не усвідомлюють, що відбувається, то дорослі цілком свідомо йдуть на це. І це ще більше лякає. Подивіться на них, не буде цього Путіна, вони оберуть собі нового. Це просто стиль життя, і називається він плазування. А це вже кадри зі святкування Дня вчителя, де підлітки, імітуючи поле бою, танцюють під пісню «За победу, за Росію, за Донбас». Мені ще потрібно якось коментувати це, чи ви самі мені про все напишете? М? Зараз вони танцюють за Росію, а вже зовсім скоро відчують, що таке справжня Росія, і вже будуть не стільки танцювати, скільки намагатися вижити, тому що політика у Кремлі краще не стає. Російські пенсіонери розуміють, про що я. Незадоволені тим, що у вас маленька пенсія? Самі винні у цьому. Російські депутати популярно пояснюють, маленька вона, тому що мало працювали. І взагалі, бідність російських пенсіонерів – це наслідок їхньої ліні, кажуть у Держдумі. А те, що злиденну зарплату бюджетникам формує держава, там не чує. Як і про те, що дві тисячі двадцять п'ятого року Росія знову збільшить витрати на війну з десяти до тринадцяти трильйонів рублів, що становить шість і два відсотки В В П країни. Але і цього Путіну замало.
А сегодня, чтобы побеждать, наверное, надо всей страной понять, что от каждого зависит. Сейчас там вопрос подними там по каким-то там Деньгам все скажут, это мое. А я вспоминаю, вот я пацаном был, у меня бабуля жива была, она войну пережила. У нее такие бумаги были. Знаете, что такое?
Облигации.
Облигации. И она, по-моему, в семьдесят пятом году еще по ним получала какие-то копейки, потому что государство на войну у народа занимало деньги. И люди на это шли массово. Никто слова против не говорил. Ну давайте мы скажем, что сегодня уже не СВО, сегодня Вторая Великая Отечественная война. Нас пытаются уничтожить. Это Отечественная война. Это всего, это угроза всему Отечеству. Надо денег, давайте будем скидываться.
Тобто тринадцять трильйонів все ще мало. Треба останнє позабрати в людей. На так звану ес ве о та силовиків піде більше, ніж на освіту, охорону здоров'я, соціалку та економіку разом узяті. Але винні у всьому пенсіонери, яких Путін на худий кінець навіть з бараків переселити не може, і які зажимають віддати йому останнє. Та хіба цікавить когось з пропагандистів, чи з Держдуми, чи стоять там ще ті бараки, чи вже завалилися? Їм цікава виключно Україна і що у нас тут можна розвалити.
Вопросы остаются. Почему в Банковой, например, с парадного входа идет выстраивание, приезжает новый министр НАТО, ни сирен, нет ничего.
Я вообще не понимаю. Я вообще не понимаю, почему железнодорожный вокзал существует в Киеве.
А, куда, кстати, поезда могут приходить?
Почему не уничтожены все точки входа на территорию Украины? Их не так много, это счетное количество. Да, они довольно быстро восстанавливаются, но психологически хорошо.
Но уж мосты в Киеве вообще на ладан дышат.
А мосты в Киеве, да, они плотины, мосты, все должно быть уничтожено.
Владимир Владимирович, остается, остается надеяться, что...
Надо быть добрым и ценить жизнь русского солдата, а не украинского националиста.
Київ, якщо чесно, впевнено стоїть, а от щодо російських міст я би посперечався, тому що там і зовнішніх ворогів не треба, свої ж все знесуть. І це вам не жарти про те, що талановиті російські пілоти регулярно скидають на Білгородщину каби, які мали за планом впасти на українців, але суперлітаки не здатні донести супербомби до пункту призначення. Ми чули. Тепер же ці самі пілоти взяли і показали, як скидають бомби над російськими областями. сьомого жовтня телеграм-канал Авіахаб опублікував відео з кабіни Су тридцять чотири, на якому видно скидання вісьми авіабомб. Такий собі проморолик для підняття патріотичного духу. Типу, подивіться, як вправно росіяни нищать ворога з неба. Тільки є одне але. Пізніше осінт-волонтери встановили геолокацію скидання, і виявилося, що скинули їх у районі білгородського села Олексіївка Корочанського району. Нормально так. Потім будуть розповідати, що це зе ес у нещадно обстрілює мирних росіян. Все як завжди. Але якщо що, російських солдатів навіть корови ні у що не ставлять. Просто регулярно приходять на кладовище, щоб показати, що вони проти війни. Тут без коментарів.
Все, вон опять перероняли.
Вот у нас как на кладбище, где захоронены бойцы. Видите, опять вот приехала вечером, ворота все открытые. Смотрите, что творят. Все вот разносят, все разносят. Шшт. Идите отсюда. Смотрите, что делается, а.
А російська влада й досі вирішує проблеми населення молебнами та іконами. Міністр сільського господарства закликала росіян ставити свічки у храмах заради врожаю цього року. І все це просто чудово, бо кожен міністр неминуче розвалює та деградує довірену йому галузь. Добре, коли такі люди очолюють ключові міністерства Ерефії. За ті гроші, які Путін витрачає на війну, можна з гвинтокрилів поля заливати, якщо що. Але менше з тим, продовжимо православну тему. На Росії надумали ввести кримінальну відповідальність за чаклунство, ворожіння та привороти. Куди тепер діти шамана, невідомо.
Мы вместе с отцом Федором Лукьяновым сейчас большую работу ведем по законопроекту о запрете рекламы магических услуг.
Я бы разделил на три части вот этих людей, которые занимаются этими делами. А третья часть – это, видимо, те люди, которые через западное влияние, западные разведки пытаются также нанести удар по нашему единству, по душе русского народа, по ее вере. И это важно.
Ви ж тільки не подумайте, що по російській єдності і душі хочуть нанести удар тільки західні маги. Справжнім викликом і новою загрозою для Росії стали сучасні злочинці під назвою квадробери. Я не жартую. Діти у костюмах звірів тепер начебто загрожують національній безпеці Р Ф. Про цю проблему вже ведуть світські бесіди російські чиновники. А Пєсков з острахом сподівається, що до Путіна поки що не дійшли чутки про нову холєру. Хоча кінь Лавров не такий певний.
У вас есть какого-то квадробера? Нет? Квадробер. Сама приезжают здесь. Нет? Минута всех главных новостей.
Все настільки серйозно, що участь дітей у квадробінгу планують прирівняти до ел ге бе те-пропаганди, яка заборонена в Росії і карається законом. Дитячий омбудсмен з Татарстану накатала сто шістдесят дві сторінки доносу на цю тему до Держдуми. Квадроберів ненавидять і попи ер пе це. Депутати щосили пишуть закон про заборону вигулу квадроберів в нашийниках. Під статтю потраплять як батьки несвідомих діточок, так і ті, хто робить цей рух популярним.
А як же Лукашенко, старий досвідчений квадробер? Це ж він першим почав бігати навколішки ще тоді, коли це не було мейнстрімом. І миску з молоком, так скажімо, завжди чекала на нього у Кремлі. До речі, картопляний днями в нагороду за роки самовідданого квадроберства перед Путіним отримав новенький блискучий нашийник. То як він, штраф платитиме чи ні? На цьому скажемо вам па-па. Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин з багнюк.